Першокласники, ми готуємо достойну зміну нашим майбутнім випускникам. Ми обіцяємо добре навчатися, панувати всі науки. І сьогодні для нас дуже хвилюючий день. Це святковий день, день знань. І ще сьогодні день народження нашого класу. І щороку ми першого вересня будемо відзначати це свято як день нашого класу. Це буде започаткована наша традиція. Я хочу побажати всім успіхів, мирного неба над головою, щасливої і тихої дороги у житті, щоб все складалося як треба. І хочу пообіцяти, як перша вчителька першого нашого класу, дітки, не тільки вас навчати, а ще любити, оберігати. Хочу вам побажати, щоб ви були такими ж енергійними, гарними, красивими, добрими, якими я вас зустріла першого вересня. І з початком нас! Гарних всім уроків, успіхів всім! З Україною в серці ми розпочинаємо наше шкільне життя. Дякую.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Розпочинається для вас. Вітаємо юних школярів першого класу. Протягом чотирьох років поруч з вами буде ваша перша вчителька Пахомова Лідія Валерівна. Лагідна, щира, працьовита, чиє добре серце зігріватиме вас під час перших труднощів у шкільному житті. Вітаємо учнів першого класу!
Радісні хвилини, мов пташиний ніжний спів, синь небес полину, першу вчительку свою
Підтримуємо.
Вітали діти, посмішками клас розцвів, мов осінні квіти. Перший дзвоник, перший дзвоник, ти дзвони блакитну рань. Перший дзвоник, перший дзвоник, клич дітей в країну знань. Перший дзвоник, перший дзвоник, ти дзвони блакитну рань.
Земля, зустрічайте нашу зміну, ми нова шкільна сім'я. Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас.
Ми прийшли не лінуватись, а всього-всього навчатись. Ну а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи.
В школу я іду навчатись, рахувати, читати, гратися. Перше слово, яке напишу, це буде мир. Ось так я скажу.
Спасибі зе ес у за день осінній. Ви патріоти, ви сталь, ви сильні. Ми крокуватимемо разом з вами на радість Україні, тату і мамі.
Ми будемо щасливі у рідній країні, у рідному місті шкільної родини. Вітаємо школу, вітаємо клас, учителька рідна, навчатися час.
Дзвоник пролунав довкола. Літо прощавай, здрастуй, рідна школа. А зараз за доброю шкільною традицією найстарші учні заведуть до школи нових першокласників. Запрошуємо вас. Підтримаємо гучними оплесками.
Чудесні краї відлітають журавлі, від жоржини сумовито опадає. Ну а наш шкільний дзвінок знову кличе на урок. Школа двері нам привітно відкриває. Шкільна родина, шкільна родина, всіх друзів вчителька моя. У нас єдина, як батьківщина, шкільна родина, шкільна сім'я, у нас єдина, як батьківщина, шкільна родина, шкільна сім'я.
Підтримуємо, підтримуємо.
Любі діти та вчителі, хай навіть під час війни ви не втрачаєте віру у світле майбутнє. Попереду новий навчальний рік, який стане для вас дуже важливим. Тож хай він буде легким та під мирним небом. Дякую. Слава Україні!